Шановні присутні, доброго ранку. Розпочинаємо засідання комісії. Так що, а є в нас хвилина мовчання?
9 година.
Ну так, а є в нас, хто включить її?
Скільки треба, щоб було?
А, оголошується
Скільки треба, щоб було? 4?
Хвилина.
хвилина мовчання. На сьогодні засіданні давайте перевіримо, хто присутній на нашому засіданні. Максим Олександрович,
Добрий ранок, присутній.
доброго ранку. Сергій Сергійович, доброго ранку, під'єднались.
Доброго ранку, присутні.
В залі присутні у нас депутат Ставицький Андрій Анатолійович і Бездрабко Ольга Івановна, це 4 в нас присутні. Комісія правомочна. Також на засіданні присутній міський голова Кузьменко Павло Петрович, секретар міської ради Булах Вікторія Володимирівна, начальник відділу земельних відносин Сезоненко Володимир Миколайович, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу містобудування та архітектури Ковальов Михайло Олегович. Хто під'єднається, тоді <clears throat> озвучите. На порядок денний виноситься 6 питань, 5 основних, одне шосте різне. То які пропозиції по порядку денному? За основу в цілому?
Так.
Прошу голосувати за порядок денний. За основу в цілому. Хто за? Максим Олександрович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
4 за. Ти запишеш? 4 за. Перше питання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Охтирської міської територіальної громади доповідає Ковальов Михайло Олегович.
Доброго ранку, шановні присутні. Пропонується розглянути проект рішення про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Охтирської міської територіальної громади. Що визначає комплексний план просторового планування території громади? Одночасно це є містобудівна документація на місцевому рівні та документація із землеустрою. Він охоплює всю територію громади і не має терміну дії. Проте дуже гнучкий, адже зміни можна вносити щороку. Це означає, що лише з цим документом громада зможе відвести земельні ділянки під садочок, школу чи житлове підприємство, розширити свій бізнес і звичайний житель змінити цільове призначення своєї ділянки. Переваги комплексного плану для жителів: довгостроковий розвиток громади незалежно від зміни влади. Комплексний план є гарантією, що на розвиток громади це не вплине, і він буде таким, який його затвердили, який, якщо мешканці долучилися до створення документа на початковому етапі і їхні ідеї знайшли своє відображення в містобудівній документації, вони будуть точно втілені. Відповідно до вимог закону України про внесення до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, закону України про регулювання містобудівної діяльності, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації, органам місцевого самоврядування до 1 січня 2025 року необхідно забезпечити план розроблення комплексного плану просторового розвитку території територіальної громади. Також можу
Ні. У нас, я думаю, кожного у нас є проект рішення, кожного ознайомився. Прошу, які питання є? Нема. За основу в цілому прошу голосувати. Перше питання. Хто за? Максим Олександрович.
За.
Сергій Сергійович. Сергій Сергійович.
За. За.
4 за. Так, друге питання. Про встановлення земельних сервітутів та укладання договорів про встановлення безстрокових сервітутів на земельні ділянки комунальної власності. Доповідає Сизоненко Володимир Миколайович.
Доброго дня всім присутнім. На даний час управлінням капітального будівництва та ЖКГ Охтирської міської ради розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки під каналізаційною насосною станцією по вулиці Парковій. На даний час виникла потреба надати дозвіл проїзду по наявному шляху транспортним засобом до вказаної земельної ділянки, який буде здійснений через дві земельні ділянки комунальної власності за адресою Паркова 36 та Паркова 38. Пунктом першим та другим вказаного проекту рішення пропонується надати дозвіл управлінню ЖКГ на встановлення сервітуту цих двох земельних ділянок з метою доступу до цієї каналізаційної насосної станції.
Питання є? За основу в цілому прошу проголосувати. Хто за? Максим Олександрович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
4 за. Далі третє питання. Про відмову наданні дозволу на розробку документації землеустрою. Доповідає Сизоненко Володимир Миколайович.
Проектом рішення пропонується відмовити заявнику в наданні дозволу на розробку документації землеустрою в зв'язку з тим, що не була надана схема розміщення бажаної земельної ділянки, що унеможливлює опрацювання даного питання.
Питання?
А дозвольте запитання, а яким чином так трапилось? Це подавалося через ну, онлайн якось?
Подається через ЦНАП, особа не забажала або не змогла надати цю схему. Тобто вона в неї відсутня.
Угу.
Вона ще раз подає.
Вона не заборонено звертатися ще раз, коли буде ця схема.
Вона має право.
Тобто їй сказали, вона обізнана, але не має наявності.
Вона обізнана, але вона сказала, опрацьовуйте так, як є на сьогоднішній день.
Все зрозуміло, дякую.
Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Максим Олександрович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
4 за. Далі четверте питання про надання дозволу на розробку документації землеустрою на земельні ділянки. Доповідає Володимир Миколайович.
Вказаним проектом рішення пропонується надати дозволи на розробку документації землеустрою на земельні ділянки комунальної власності, пункт 1 та 2 з послідуючим відведенням земельних ділянок в оренду, пунктом 3 з послідуючим відведенням земельної ділянки в постійне користування. Пункт 1. Пропонується надати дозвіл фізичній особі під існуючим капітальним гаражем одну сотку з послідуючою передачею в оренду по вулиці Парковій, міста Охтирка. Пунктом 2 пропонується надати дозвіл під існуючим домогосподарством заявника по провулку Вишневому, міста Охтирка, 6 соток під власним домогосподарством в оренду, тому що особа використала вже право на безоплатну приватизацію в іншому місці. І пункт 3 пропонується надати дозвіл ОСББ за адресою Київська, 17 під багатоквартирним житловим будинком площею 23 сотки з послідуючою передачею в постійне користування.
Пропозиції, питання є? Прошу голосувати за основу.
Дозвольте, я запитаю. Там, здається, другий пункт. Людина прописана за як такою неіснуючою адресою, ну, яку вже перейменували, правильно? Це в цьому ж питанні?
Зої Космодем'янської?
Так.
Це останнє місце реєстрації особи, яке вказано в неї в паспортних даних. Тому воно і було зазначено.
А зараз вже перейменовано, правильно, цю вулицю?
Ну, зрозуміло, так.
Чи ми, як це, да, згідно закону, ми можемо якби, ну, це питання голосувати і все, щоб не ставити там палки в колеса?
Да.
Чи можливо, чи ми можемо якось просто замінити це, ну, тобто це ж тотожнє?
Ми нікому... Так.
Зоя Космодем'янська, як вона зараз називається?
Ми не можемо замінити, оскільки у мене в документах, поданих заявником, вказана саме ця адреса. Тобто ніякої іншої будь-яких підтверджень цьому в мене немає.
Ну, заборон у нас жодних немає голосувати.
Заборон немає. На підставі поданих документів.
Все супер.
Так, прошу голосувати за основу в цілому. Четверте питання. Хто за? Максим Олександрович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
4 за. Проти утримались немає. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та приватизацію земельних ділянок. Доповідає Сазоненко Володимир Миколайович.
Вказаним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою та передати в приватну власність земельні ділянки під власними домогосподарствами громадян по процедурі безоплатної приватизації земельних ділянок.
Пункт перший та додаток перший, де одноособові власники домогосподарств, пункт другий та додаток відповідно другий, відповідно до часток у праві власності на нерухомість громадян. Пункт третій та четвертий пропонується передати частки земельної ділянки без розробленої технічної документації, оскільки земельні ділянки були вже сформовані раніше іншими співвласниками. Відповідно, пункт третій в частині 1 друга, пункт четвертий в частині 65 сотих.
Це все під їхніми.
Це під власними домогосподарствами громадян.
Питання є?
Ні.
За основу в цілому, п'ятий. Значить, хто за? Максим Олександрович?
За.
Сергій Сергійович?
За.
Чотири за. Так, порядок денний вичерпаний. Дякую всім, хто присутній на комісії.
Дякую.
Гарного вам всім дня, мирного.
Приходьте на сесію.